Я понял, так. Отак, на кнопку не нажимай.
Завоював на тому. Ми Раз і вдруге, і все одно ми побідили, все одно наш Да.
І ви співали? А що ви співали?
Ну, це ще Євгеній був благочинним же, да?
Ну, це не 2 года, це 3 года назад.
Благочинний
Це до війни.
Це года більше, года 4.
Года 4 назад.
Він, да, от четвертий год уже, навіть.
Ну, я помню, були хори.
Це ж кум нашого батюшки він.
Хори, та то не це. А, это як його? Дивіться, он книжки якісь були, да? Чи по чому вони співали?
Ну, У нас у Валентини книжка завжди на столі, на предстолі, і тепер, і тоді був на тому,
Недоля.
На
на криласі. Всегда було, і от і Галина Михайловна на тому було, читають. Всегда піддежурувала, так як підкреплювала, ну, щоб не збилися, так було, старший хтось був із хору, який керував на тому хором.
Мгм.
Случай десь трошки збилися, чи що підправить, о, щоб і правильно на тому. А ми на пам'ять позаучували його на пам'ять.
А Недоля откуда це знав все? Хто Недолю вчив? Василь Романовича хто вчив?
А Василя Романовича, ну, це глибше туди, я не знаю.
Хто у нього, Анна, хто вчив?
Він у хорі був, це ще як
Це був Петро Стефанив регентом.
Стефанив Петро був.
Він старий був той Романович тоді?
Молодший був від Петра. Петро був Стефанив хором руководив.
Регент.
Регентом був він на тому. Це старе.
Як його прізвище?
Це 50-й, не той, як я той, як же його фамілія?
А як його фамілія?
А ну, вспомніть.
Степанів, не Степан, а як же
Дивіться,
Стефанів Петро.
Стефанів Петро, а таки не Стефанів, а фамілія його я забув.
Я не знаю. як фамілія.
Ну, хай зараз пригадаємо. Це він був регентом у старій церкві.
Да, в старій той церкві. А після його, а у хорі співав Василь Романович на тому.
І узнав, да, все оце?
Да, і він тоді, як помер Петро, він возглавив, так як старший став, був, тим руководив хором.
Він вивчився.
О. А Катерина Хведоровна була теж у хорі, там вона там, да, мати, да.
Це мати ваша.
І потім Василь Романович, як умер Романович, Хведоровна стала, її хор обрав, щоб вона була тим руководителем.
Мати теж була в церкві до закриття, да?
І так руководителем. І я поступив тоді, Івана Тарасовича хоронили, я поступив у хор перший, той Іван Тарас у 83-му году.
Може нам поставити так кудись? Держіть Тільки не клацайте.
І оце все співав до цього, Криського Колю, чи то, Крисько фамілія.
Крисько, да.
А, о, все, запишемо.
Крисько, о, а Колю Прищиного поховав я, і більше я не в церкву на тому.
А хор великий, До закриття великий хор був у церкві, що люди казали старі?
здоров'ю. Ну, до того 8, 9, до 10 чоловік було.
А де вони ті навчилися, як церкви ж не було? Церква була у нас у Мильниках і у Плоскому. Вони навчилися отам же ж, у тих селах.
Не знаю.
Це ж передається з тих сел.
Спокон віків у нас церква, як була та церква, на три престоли.
Ну, так це і 140 год.
Да, на тому було.
Оце з отої церкви нас і пішли.
І отак воно, і Ото його мотив, все він так і в той. У кожній церкві По-іншому воно,
Коли заснували церкву.
Ну, да.
по-іншому он на то. Вон Вертіївка, ми думали, буде перше місце за те є. І костюми пошили красиві, і дівчата всі красиві, той. А ми просто стали на те, «Отче наш» проспівали, і просто без того, без, знаєте, того.
Так обичне чи птічку співали?
А?
Птічку чи обичне?
Воно ж довге співається, довгим і коротким на тому. Так. І так співали, а на другий раз іншим співали, але все одно ми дві пісні заспівали. І ми думали, що шуткує, Євгеній каже, Колісники будуть перше місце на то, все-таки на те, каже, буде перше місце.
Бачиш, ви з'їздили, а наші не поїхали.
Він знав, каже, такого мотива, каже, немає. Нема в Ніжинському районі, як у Колісники, мотива. А воно Колісники було, І отий Бобровиця, і той сльот був, це ж усі
Ну, він же служив, він знає.
Там не такі напіви.
Ну, да, там
Були на тому, так було, на тому. Коли ж ми думали, що шуткує, да і все це. А Черненко мужчина був, діло в тому, що мужчин було.
У нас нема.
Мужчин було більше.
Я був басом брав на тому.
А ви басом, да, співали?
Да, Черненко.
А ви ноти знаєте?
Ні.
А у вас хто співав у роду? Откуда вам передалося?
І мати співала, і жінка моя дуже Співала, ми ходили.
Тоді всі співали.
Вона в хор не ходила, а у художню самодіяльність ми ходили.
У клуб.
Із самого клуба, із самого того дитинства, і з школи, і ходили у клуб, а тоді з клуба в церкву. Забрав, Романович мене брав, ну я ж не...
А як він вас отобрав?
А тоді Хведоровна мене забрала.
А як він вас отобрав, Романович, що голос вас чув? Чи як?
Він да, а як?
І каже, пішли, а ви кажете, так я ж не знаю.
Да, ну я ще молодий був, я газоелектросварщиком робив, мені не до... А хор, знаєте, І в мредах треба, кидай все, ж, знаєте, все.
А вам не було? Ну, да,
Церква є церква, треба йти, ніколи не ніколи, а треба йти, відбувати покойника, прочее. А так, як пішов, так день вже той.
А нас немає там? А чуєте, а оце вам казали, ви по храмам їздили, да, співати? Чи ні?
По других церквах.
По других церквах їздили, да, співати, чи ні? Як ще церкви тут не було в Колісниках. Оцей хор Романовича. Казали, брали.
Ну, у Бобрик їздили.
Було, ну що, і ми, і нас же гукали.
Ну, да.
Не було по селах хорів церковних.
Да,
А у вас був самый лучший хор.
Да.
О, ну, як то те є там із знайомих наших, хто так каже, Колесницький хор, те, так хвалили всегда.
Так ось скажіть так.
І в Бобрику, і той. І їздили по Чернігов.
І владика приїжджав до вас колись, Антоній, да?
І владико був.
А, ну ви такий оператор, я хочу сказати.
Антоній був.
От Бога.
Тому ми, Хвалив нас, що той.
Треба ж не дергатися.
Антоній покойний приїжджав, да.
Що той було.
Ну, нормально.